Професійне свято на роботі. Так не лише у телевізійників, але цього разу у нашому колі подробиці святкування Дня журналіста. Для спортивної преси зробили подарунок, точніше одразу кілька. Нова інформація, нові плани, ділимось з усіма, бо професійний обов'язок перш за все. І головне, це дуже цікаво та важливо. Олімпійський центр Конча-Заспа – найвідоміше місце зростання і вдосконалення українських атлетів. 6 червня він запросив тих, хто обрав спортивну інформацію головною темою професійного життя. І під час прогулянки місцевими олімпійськими стежками директор центру говорить про його майбутнє, про величезний суперсучасний зал. Він буде універсальним для усіх ігрових видів спорту. Деталі будівництва узгоджують із федераціями, аби не втратити жодної важливої деталі. Вартість такого об'єкта – 800 мільйонів гривень. Спортивне життя у центрі не зупиняється. Чемпіон світу з кікбоксингу Павло Замятін проводить майстер-клас для дітей. А в гімнастичному залі національна збірна, яка відточує техніку вправ. Олімпійський чемпіон Олег Верняєв продовжує відновлення форми. Часу на це небагато. Наприкінці вересня у бельгійському Антверпені чемпіонат світу. Верняєв налаштований виступити. Пріоритет – допомога національній збірній у здобутті ліцензії на Олімпіаду у Парижі.
Я повинен туди їхати і допомагати команді. І тут просто мета не просто потрапити, а підготувати багатоборство, щоб набирати своїх там балів 84-85 для того, щоб команда мала шанс відібратись. Тому що хлопці на Європі стали 13, на чемпіонаті світу нам потрібно попадати в 12. Плюс додається 5-6 команд, які дуже серйозні. Тому, як то кажуть, легкої прогулянки не буде.
А тепер, хто хоче, попробує Аню перекинути.
У Олімпійському центрі спортивні основи для спортивної преси. Журналісти навчились правильній техніці метання списа, а ще урок стрільби із лука. Щоправда, не з відстані 70 метрів, як на офіційних міжнародних змаганнях, а з 10, аби просто влучити у мішень. Після таких випробувань серйозні і важливі слова від міністра молоді та спорту України, президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта.
З початку війни практично всі журналісти, хто був залучений в спорті, хто працював до цього часу, хто працював зараз в «Єдиних новинах», в марафоні, вони висвітлювали, що відбувається в Україні, що Україна, як Україна боронить свою землю. Тому День журналіста хочу всім подякувати за таку роботу.
Під час війни складну роботу, але дуже важливу.
Попереду у журналістів і спортсменів велика подія. На її честь презентували нову форму національної збірної. Зірки українського спорту вдягли її вперше, а вже за 2 тижні представлятимуть Україну на європейських іграх у Кракові.
Мені дуже подобається саме ця футболка. Тобто дуже красиво зроблено, я не знаю, сіточка тут така і красива надпись. Для мене Європейські ігри – це можливість здобути ліцензію. Там є можливість здобути 4 ліцензії в індивідуалі. І а налаштовуємось як? Ну, тренуємось, як завжди. Психологічно теж. Війна в країні, важко налаштуватися, але ми намагаємось. І у нас є можливість налаштовуватись, можливість тренуватися саме завдяки Збройним силам України. Дуже вам дякую.
Комплект парадної форми – творчість українського дизайнера Івана Фролова. У його портфоліо образи для суперзірки співачки Бейонсе, українського гурту «Творчі» та першої леді України Олени Зеленської. В одязі для олімпійців присутній впізнаваний стиль дизайнера та головна ідея – з Україною в серці.
Для нас це новий досвід, тому що ще з зірками спорту ми не працювали, але, безперечно, дуже пишаємося, що в цьому році ми маємо можливість долучитися і до такої співпраці. Ідея була на поверхні, тому що логотип нашого бренду «Серце». І ось спеціально для національної збірної ми створили унікальний дизайн сердець, жовто-блакитних з мапою України в серці, адже кожен з спортсменів, представляючи нашу країну, не тільки показує і майстерність, і професійність спортивну, але й показує всьому світу якийсь меседж. І, безперечно, наші спортсмени мають нести цей меседж.
Бронзова призерка Олімпійських ігор у Токіо, одна із найвродливіших спортсменок України Дар'я Білодід у захваті від дизайну та ідеї. Ще кілька днів тому Дар'я захищала честь нашого прапора на татамі, але вже готується до ролі амбасадорки Європейських ігор у Кракові.
Я була просто шокована, наскільки це стильно, гарно, і я пишаюся тим, що нашу олімпійську збірну одягнув саме дизайнер Фролов. Я довгий час не була в Україні, я повернулася декілька днів тому назад, і я дуже щаслива бути на рідній землі. Я зараз оцінюю все по-іншому, я ціню наш рідний Київ, нашу країну, наших людей.
Форма до змагань і святкових моментів готова. Незабаром прийде час для виступів. 21 червня у Кракові стартують треті європейські ігри, де Україну представлятимуть 263 спортсмени у 27 видах спорту.